Я прям спеціально йшла поміряти цю куртку. Знову готовий лук. Люблю такі затишні сукні. Ваша улюблена шоколадна дублянка все ще у наявності. А як вам таке? Сподобалась ось така. Ви бачите цей сонячний день, як світить сонечко. Нарешті. Нарешті після <laughs> дев'яти градусів тепла сьогодні двадцять один. Всім привіт. Я у машині, щось такий засвіт якийсь. Їду зараз у Т Р Ц SkyMall. Буду знімати шопінг-влог. Зайдемо з вами у Reserved. Я все, <laughs> все ще шукаю ту спідничку е, леопардову, яку я не поміряла у минулому влозі. Так, щось мені не подобається ця картинка. Не поміряла у минулому влозі і погано зробила, тому що я після цього була у Гулівері, її там немає, я питала навіть у консультанта. Потім я була у SkyMall, ну, заїжджала просто за продуктами у Новус, е, зайшла перевірити, її там теж не було. Я сподіваюся, що сьогодні буде, е, тому цю спідничку швидко розбирають. Я ще чому хочу її поміряти, бо я потім зайшла на сайт, коли я поїхала вже із проспекту. Ну, це для тих, хто дивився минулий влог. Там була спідниця леопардова, гарненька така міді спідниця під шовк. Така під шовк, атлас, бо вона дуже така цупка, щільна досить була. І я її не поміряла, ну, я вже побачила після того, як вийшла із примірочної, а потім я зайшла на сайт і подивилася, що вона не поліестер, а вона сто відсотків віскоза. А, знаєте, я не люблю, коли поліестерові спідниці, вони липнуть, потім, а, знаєте, ще якщо потієш, то потім розводи на них залишаються, ну щось таке. Тобто тіло не дихає і її не зручно носити. Я таке не люблю, а тут сто відсотків віскоза, тобто тіло буде дихати через цю спідницю. Тому вона більш така бажана стала для мене. Ну, буду її шукати, якщо сьогодні не буде, то потім якось заїдемо знову у проспект. Хоча не факт, що вона там залишиться. Подивимось. Ну і зайду у інші магазини. Будемо все з вами дивитись. Сьогодні дуже такий гарний день. Навіть не хочеться ходити по торгівельним центрам, хочеться десь гуляти, пити каву, у якийсь парк піти, на зустрічі з подругою, щось таке. Тому, якщо у вас є така можливість, то хапайте ці останні сонячні дні і гуляйте на вулиці, отримуйте свій, свій вітамін Д. До речі, я припинила пити, я пила вітамін Д, у мене була його нестача, я пила залізо, у мене теж була нестача. Я припинила пити, я пройшла курс, чекаю два тижні, ну, вже залишилось там буквально в мене декілька, ну, днів шість, мабуть.
І я здаю аналізи, подивимось, який в мене рівень. Це <laughs> для тих, у кого теж випадає волосся, як у мене. У мене воно дуже сильно випадає останнім часом, я вже про це казала, повторююсь. І я пила вітамін Д, я пила ферритин, я п'ю біотин, фолієву кислоту і так далі. І зараз припинила пити, перевіримо рівень. І плюс я здам ще на пролактин, на тестостерон вільний загальний. Там ще у мене будуть деякі показники. І подивлюсь, може я знайду якусь іншу причину, чому в мене випадає волосся. Тому що в мене завжди так було, якщо щось випадає, <laughs> щось випадає, якщо волосся випадає, то це проблема у залізі. У мене з дитинства знижений рівень заліза, знижений ферритин, тому як тільки починаю його підвищувати, все в порядку, все, в мене все налагоджується. А тут я щось підвищую, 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 а нічого не налагоджується. Тому я шукаю причину, може я знайду її десь в іншому <laughs> чомусь. Я, до речі, все це активно показую у своєму інстаграм. То там тема волосся у нас більш актуальна, тому кому це цікаво, кому важливо, підписуйтесь обов'язково, і там буде більше інформації. Я коли здам аналізи, це буде десь двадцятого числа, я теж, ну, отримую результати, я теж буду все публікувати, я там все дівчатам розказую, тому що я, в принципі, дуже багато чого роблю з волоссям, і плазмотерапію я зробила, і якийсь результат є, але, ну, такий не прям на сто відсотків мене він задовільняє. Ще чекаю, може <laughs> буде якийсь вау-ефект потім. Не знаю, поки буду шукати іншу причину. В мене просто подруга-косметолог, і у її клініці, де вона працює, є трихолог. І вона просто мені дала таку позначку, пам'ятку, як сказати, де є всі показники, які треба здати, щоб виключити, не знаю, виключити анемію, виключити е, через там гормональні якісь, виключити через нестачу е, фосфору, кальцію і так далі, через нестачу ферритину. Тобто є такі блоки, які треба здати, щоб виключити які, якісь певні причини проблеми. Е, в мене просто вона є, я, ну, піду сама здам <laughs> і потім буду дивитись, що і як мені робити далі. Якщо я побачу щось, де є якась нестача там, де я не зможу сама собі дати раду, я піду вже до трихолога, щоб вона мені щось прописала таке. Чи якщо я побачу, що в мене щось по гормонам, наприклад, там тестостерон, пролактин, щось не так, то я піду, до речі, до свого гінеколога, мені вже пора, треба перевірятися Постійно, дівчата, хто це не робить, це робіть це, перевіряйтесь, і, пере... і УЗІ робіть, і все робіть, що тільки можна. І щитовідку я свою перевірю. Тому займусь так, <laughs> таким чекапом організму, і все це буду показувати у інсті. Тут вже такого багато наговорила. Я їду у SkyMall, наголошую на це, бо постійно питають, а у який Т Р Ц ви їдете? Їду у SkyMall шукати леопардову спідницю із Reserved. І о, будемо робити гарний, цікавий шопінг-влог. Я хочу зайти до Томі Хільфігера і подивитись собі джинси. Сподобалась ось така. Вона схожа на мою із Чер сімнадцять, але набагато легша. Але не знаю, не хочеться поки куртки міряти. Але гарна. Ну, із всіх джинс взяла собі дві пари, і то я не впевнена, що вони мені підійдуть. І тут якось небагато асортименту. Це я. І ще джинсову куртку поміряю. Ось ту. І, в принципі, все на цьому. Але у них вже дуже багато курток. Довгих і коротких. Лук у мене буде простий, просто джинси і ось така джинсова куртка. Перші джинси, вони сіли просто <laughs> як по фігурі, і вони такі короткі на мене. Я хочу типу джинси бегі, щоб вони були ширші, але це єдина, єдиний великий розмір. Але непогано. І, до речі, ви бачите, як можна поєднувати світлу куртку, світлий джинс і темний джинс. Я прям спеціально йшла поміряти цю куртку. Вона мені подобається своєю якістю. Тут дуже такий щільний денім, і вона прям така важкенька. Мені треба якась джинсова куртка якісна. Я не хочу брати, знаєте, таку, як, як ганчірка буде висіти. Хочу якісно, але тут стільки деталей. Ця кишенька і ось це. Ну, прям дуже такий великий акцент. Хотілося б щось поменше. І я ще залишила тут у них підгорнутий рукав, можна так, а можна просто звичайний. Це в мене Елька. Але круто, мені подобається такий оверсайз, мені подобається надзвичайно ця якість. Я думаю, видно. Видно, як вона тримає форму. Тут кишенька.
Так, і ще одні джинси. Ці джинси сидять вже краще, набагато вони більш вільні і довгі. Але все ще <laughs> не так, як я хочу. Плюс тут не такий щільний денім, як у цих. Мені хочеться прям, щоб вони були широкі на мені, оверсайз, але щільні. Ще теж непогані. І теж сюди можна цю куртку. Ну, цей денім поєднувати, я маю на увазі. Але яка ж крута, офігезна куртка. Мені вона прям дуже подобається. Єдине, що ось це на спині. Ну ні, хочеться таку базову, круту, якісну куртку. А ця взагалі не базова. Це Елька. Так, і, до речі, зі знижкою зараз шість чотириста сімдесят один. Так, ці чотири чотириста дев'яносто це перші. двадцять восьмий, тридцять другий. До речі, мій розмір двадцять сьомий, то двадцять восьмий, в принципі, це просто як, ну, <laughs> на мій розмір джинси. Тут нема бірки, але тут теж двадцять восьмий, тридцять друга довжина. Ну, довжина підійшла, і двадцять восьмий, в принципі, тут вільний у цих джинсах. Коротше, треба <laughs> міряти. Це модель Betsy. Це непонятно. Це модель Harper. Зайду, мабуть, у Stimma. Подивлюсь, що є новенького. Я, до речі, сьогодні у їх костюмі. Дуже м'яке таке напівпальто. Три з половиною. Дуже м'яка тканина, і, і щільна, і м'яка водночас. І одразу до неї <laughs> ось таку сукню брати. Відтінки схожі. Теж непогано. Знову готовий лук. Ось такий. І ось такий. Мені подобається поєднання сірого і блакитного. Ось ще гарний. Знову ж таки, мам джинс. Буду зараз щось шукати, міряти. Мені, до речі, подобається ось цей костюм у цьому кольорі. Його, мабуть, поміряю точно. Ви бачите, у мене такий графітово-синій, а це просто класичний сірий. Зручний лук. Подобається мені цей жакет, дуже приємна тканинка. Мені подобається, що він такий неоднорідний. Єдине, що на мені М-ка, але я б, мабуть, Ельку поміряла. Бо М-ка така, ну, наче мій розмір, але, але все, <laughs> все на цьому нема ем, подовженого рукава, ви бачите. Тут, якщо застібнути, в мене вже трохи йде натяжка на стегнах. Джинси, думала, вони будуть на мені <laughs> типу бегі джинси. По факту ні, вони тут широкі, тут обтискають. І це сороковий розмір. Так, сороковий розмір тисяча триста вони. І базова така сорочка блакитна.
Непогане взуття, до речі, добре гріє і приємний колір. Сорочка тисяча триста М-ка і жакет М-ка дві тисячі чотириста. Але я б собі Ельку брала. Так, я хочу його склад подивитись. п'ятдесят п'ять віскозу, сорок поліестер, п'ять еластан. Ну, в принципі, непогана тканина, приємна. Люблю такі затишні сукні взимку.
Зараз я вам подивлюсь, вона десь на презентації висить.
Така крупна в'язка, дуже гарний колір, типу кемел. Вона така важкенька. І якраз з цим взуттям. Зверху якесь пальто, тренч, щось таке. І все. Так, покажу рукав, він ось такий. А може, я б взяла б ще на розмір більше, знаєте, щоб більше складок, більше тканини було. Хоча і тут, в принципі, достатньо. Добра така довжина. Приємна. Така горловинка. Ну, ця сукня, светр реально буде гріти, тому що тут сорок відсотків вовни, шістдесят акрил. Ну, сорок відсотків це досить багато. Так, тисяча сімсот, розмір М. Гарненько, мені подобається, така щільна в'язка. Так, <laughs> і ось це взуття. Гарний колір, тут всередині все м'яке. Де ціна? Знайшла дві п'ятсот сорок дев'ять. Не бачу, це шкіра чи не шкіра, але є вірогідність, що це шкіра, дуже м'які. Так, мій лук сьогодні. Брючний костюм, джордани, ремінець, сумка. Я з них не вилізаю, чесно кажучи, прям навіть, ну, не хочеться носити щось інше. І тим паче вони підходять під брючні костюми, конверси і джордани. Вони дуже гарно виглядають саме з брючними костюмами, з чимось таким, типу, серйозним. І ось так в мене такий меч. Я дійшла до Reserved. Будемо шукати зараз цю спідничку. Ну і інше подивимось, що є. Леопардову сукню бачу, спідницю поки ні. Дві чотириста. Ну, не знаю, тут так багато всього. Тут рюші, тут плісе, тут рукав, ну, рукав, в принципі, <laughs> більш-менш. Багато всього на одній сукні. Не прям дуже мені це подобається. Гарні ось такі сапожки, чоботи. Їх, мабуть, примірюю, можливо, навіть з такою сукнею светром. Подивимось. Ось такі спідниці під шовк.
Ще двісті, можливо, це теж віскоза. Подивимось, така щільна. Гарні типу казаки. Такі невеликі підбори. Це шкіра, так, це шкіра. дві тисячі чотириста вони, так ку ар-код показує. Але вони прям тут щільні такі. Сумка дуже гарного шоколадного кольору, дуже. Прям такий насичений-насичений. Така нестандартна, подивіться. Ти коштуєш тисяча двісті. Гарненька. Я ось ці куртки барашок пам'ятаю з минулого року. Вони наші були. Дуже м'які, до речі, тут м'які і тут такі, типу, як замш. Ось вони висять тут. Ваша улюблена <laughs> шоколадна дублянка все ще у наявності у Скаймолі. Приїжджайте, купляйте. А то і спіднички немає. Я минулого влогу казала, що не буду міряти куртки, мені потім написали, що треба вже їх міряти. Ну, мабуть, щось візьму, примірюю вже. Не хочеться, але треба. Перший лук. Поєднання бежевого і сірого. Мені таке подобається. Взуття в бежевих відтінках, сірі брючки, сірий кардиган і ось таке бежеве пальто, як я казала, пальто-піджак з додаванням вовни. Потім склад подивимось, але воно прям таке важкеньке. Я взяла ельку, але <laughs> вона якась прям, ну, широка. Не знаю, тут чи брати його реально розмір в розмір, тобто ем-ку, чи просто носити під низ щось оверсайз, бо в мене тут такий прям дуже тоненький-тоненький кардиганчик. А, знаєте, якщо надягти оверсайз худі, то тоді буде по-іншому виглядати. Поки ось так. І ось такі брючки. Брючки якось по-дивному <laughs> начебто підійшли, але не розумію, тут тягне чи так просто складки, наче тягне. Ну, Елька вже ніяк не підійде, ну, на розмір більше ніяк не підійде. Склад цього кардиганчику п'ятдесят один акрил, двадцять сім поліамід, двадцять два поліестер, М-ка тисяча чотириста. Брючки тисяча чотириста теж М-ка. Тепер найцікавіше склад пальто. шістдесят це поліестер, двадцять це вовна, десять це акрил, п'ять віскоза і так далі. Тут двадцять відсотків вовни. Ну, трохи гріти буде. Так, Елька дві вісімсот. Такі гарні молочні кольори. Знову це взуття. І е, ця сукня светрик, вона прям ідеально співпадає з цим пуховиком, прям ідеально. Але він, не скажу, що прям дуже якісний. Ви бачите, прям нитки стирчать. Таке.
Е, але по кольорам прям те, що треба. Дуже ніжна сукня, дуже ніжна, така приємна на дотик. Мені подобається ось та, так, як зроблено, це ніби поло. Я взяла побільше розмір L, але можна, в принципі, ще більше брати. Знаєте, головне, щоб не обтискала, щоб вона була більш вільна така. Не взяла те взуття, високі чоботи, тому що там е, не натуральна шкіра, і вони на дотик не дуже приємні, чесно кажучи, тому не стала їх вже міряти. Поміряю ось ці. Вони гарні, плюс це натуральна шкіра і зручні. Як вам таке? Пуховик досить гарненький, мені подобається саме відтінок і непоганий дизайн. Єдине, що я б ще на розмір більше брала, тому що я взяла тридцять восьмий, а треба, мабуть, вже сороковий брати. Склад сукні сімдесят вісім поліестер, двадцять поліамід, два еластан, але вона прям дуже приємна на дотик. Елька тисяча чотириста. Так, куртка тисяча вісімсот, тридцять восьмий розмір. А як вам таке? Дуже такий нестандартний, гарненький лук. Прикольні джинси. Ви бачите цю о, стрічку, строчку о, по всім джинсам. Вони прям такі широкі. Прикольна блуза. Вона із модалу, тут вісімдесят чотири відсотки модалу. Модал – це типу якісна <laughs> віскоза. І тут ось така краватка. Вона відстібається, можна носити без неї, але мені подобається з нею. І зверху а, цей теді. Я не пам'ятаю, він був у минулому році чи ні, наче щось схоже було. Дуже приємний, м'який, такий шоколадний колір. Тут застібається на кнопки. Так. Ну, ну, наче нормально. Ну, в принципі, нормально застібається. Ось так. Як вам? Так, намагалась вже збирати луки більш теплі, з верхнім одягом, як ви просили. Напишіть обов'язково, який лук був найкращий, по якому магазині і який лук найкращий. Зараз асортимент у магазинах <laughs> такий дивний. Є ще якісь літні позиції, є літні сукні, ну, розпродажі, ви самі розумієте. Є щось осіннє, є щось вже зимове. Коротше, такий мікс, що, ну, не завжди знаєш, що обирати. Тим паче сьогодні двадцять один градус. Далі погода буде погіршуватись, буде десь вісім-дев'ять знову, тому, <laughs> тому готуємось до холодів. Ця шубка дві з половиною, Елька, блузка М-ка тисяча шістсот, джинси М-ка тисяча чотириста, І ось це взуття, так, тут покажу. Ну, в принципі, підбори досить високі, як на мене, але вони гарненькі. Такий приємний бежевий колір, під багато чого підійде. Це натуральна шкіра, так, тут про це написано. Е, і дві тисячі шістсот. У мене був розмір сорок, не було тридцять дев'ятого. Ну, в принципі, якщо ви плануєте носити із товстим шкарпетком, то беріть на розмір більше. Тому, ну, тому що я б не сказала, що вони прям на мені були дуже великі. Нормально, якщо там ще великих шкарпеток, то треба сороковий брати. А якщо з звичайним шкарпетком, то, мабуть, мій тридцять дев'ятий стандартно. Я вже все засняла. Я сподіваюся, вам було цікаво. Не знайшли ми з вами цю леопардову спідничку. Так, якийсь тут засвіт. Будемо ще шукати. Шкода, <laughs> що я її тоді не поміряла. Коротше, на сьогодні все. Підписуйтесь на інсту обов'язково, пишіть, який лук краще. Мені завжди цікаво про це знати. І до нових зустрічей, бувайте!